В Збройних силах України я стрілець, кулеметник. Ну, кулеметник — це опора підрозділу в першу чергу. Кулеметники — це ті, які мають, скажімо так, тримати основний вогневий удар при обороні чи, ну, важких ситуаціях. Кулеметник постійно повинен знаходитись на своїй точці. Кулеметник завжди останній покидає позицію. Тобто він, прикриваючи всіх, повинен прикривати позиції. Якщо кулеметник здібний, скажімо так, і, скажімо, знає, що таке страх, як з страхом боротися, він завжди буде на місці, будуть товариші повинні відчувати його плече, що в них є опора. А чистка — це є, власне, робота кулеметчика, за ним дивитися. Я люблю, щоб зброя була чиста. <laughs> Чиста зброя, совість чиста і, ну, відповідно, завжди готовий до будь-якої ситуації. Ну, тому що я впевнений, що я кулеметчик. <laughs> От. Одного, то, скажімо, такого товариша дуже близького знайшов тут. Скажімо, от більше 30 років були друзі, але справжнього такого друга знайшов я тут. От так, воно саме так склалося. Ну, справжні друзі і є, але от такого друга, як тут, я лише тут знайшов. Коли з'являється вільний час у мене, ну, читаю, так. Дмитра Кулебу прочитав, ну, <laughs> так, його книжку досить, до речі, цікаво, сподобалось. В першу чергу, ну, я ще не одружений. І тут таке, от, якщо я був, скажімо так, ну, називають гражданка, так, якось про це, ну, думалося, звичайно, а зараз про це думається, що хочеться сім'ю, хочеться діточок. Це в першу чергу. Тому що робота є робота, робота <laughs> і так є, чекає, а сім'я — це в першу чергу.